Кавалерочка, з яким апетитом снідаю, я вам не можу передати. Як то смачно є. Дуже смачно. Марафон є марафон, правильне харчування. А тут все тільки корисно. Хто снідає, всім смачного. Неочікуваний візит до королеви. Ну і до братів, знаєте, але позвонила, питаюся, що робите? А вони кажуть, їмо. Почали розказувати, що, я вже ніц не повідаю. Але я не хочу, щоб вони знали, що я буду мовчала. Пошта!
Що?
Пошта!
Яка пошта?
Укр!
Укр?
Так.
А ми не чекаємо пошту.
Відкрийте, будь ласка. Він мене впізнав. Слава Ісусу Христу!
Каже, пошта, от гнилі. Що там, косметичний салон вже закрився?
Вже все закрив?
Ти сі трохи спізнила.
Та нічого, нічого.
Ти не гнівайся на це.
Та ні, та я сі гнівати не буду.
Не будеш?
Ні.
Слава Богу, ходи, ми тебе кишкою нагодуємо.
Я кишку не люблю.
Як то не любиш?
Я не люблю кишку.
Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Та по цьому і брат.
Сьогодні день обіймів.
А.
Ну.
Я прийшла.
День Максима.
День Максима.
Ну, то давай. Бо ви всі казали. Ну.
Але тільки нашого Максима, не всіх.
Ні, як то не всіх?
Тільки нашого Максима.
Нашого?
Так.
Привет.
Хоч ковбасу з печінкою, що таке?
Ні, не хочу. А це така.
Я твою ковбасу з печінкою.
То... Покажи. Той, хто вічно пакує.
Ну, по ньому
О, я тобі говорю, я тобі знімлю, коли ти пакуєш.
По ньому видно, що він пакує.
Так.
У нас є дуже смачна.
Ні, я не хочу. Тут уже я тобі ще купила, принесла. Ти вже другу?
Ми вже все поїли.
Ви так ту кишку їсте, не знаю, що я не люблю кишку.
А я люблю.
Ти вже похудав, я так.
Я знаю, я схуд.
Сергій теж не любив кишку.
Ну, не будемо вже лайфхаки, козиряти не будеш на вазі вже.
Чекай, чекай.
Вже най буде без козиря.
Викинь ту вагу, бо вона
На вазі хіба горше показує, я тобі скажу, так не буду.
Вага бреше, так?
Похудав, але на
От я завжди, кавалерка, говорила.
Як мінімум 20 кіло мені дописує.
Мінімум, мінімум. Мені 5, завжди дописувала 5 кілограм.
А от Світі не дописує.
А мені ні. А до мене приходять просто сусіди, приносять мені їду, посуду брудну. Я
Чуєте, а що мені знімає?
А щось вдома робиться.
Що, що?
Що за прикол? А мені наоборот зменшує.
То з тебе двадцятку забирає, мені докидує.
Ну, бачите, кому як вага. Та й таке.
Яка ти серйозна, вже прям без інструктажу, без нічого, все, сіла, завела.
Ну, я.
Так, то туди, то туди, ага, все, поїхала. Бачиш? Все з досвідом.
Практика.
Угу.
То практика, я би сказала.
Молодець, молодець.
Та я стара. Навіть в автошколі казали, що такого кадра, як я, ще не було ніколи.
Їду. Угу. Ну, бачиш, воно все файно, супер.
А професіонал, що це сказав? Вони за цьоць.
Угу.
Май виходять.
Зараз.
Я не ти. І сміятися не буду.
Ага. Та ясно, я вже чую, як ти смієшся.
І що я? Як ти? Як?
Супер.
Файно? Але не відкривай рота, старайся менше відкривати, щоб не продути. Віталій, кавалерка, був стоматологом. Якийсь такий засмучений після стоматолога.
Починає боліти.
Боліти? Німесил. Йдемо в аптеку. Ходи. Вже кавалерка вдома, були на закупах. Закупи скупувати. Ну, але вже меню придумала, дякувати Богу, і все нормально. Насамперед купила німесил. Було п'ять, вже одну Віталій випив, бо вирвав три зуби. Ну, Один корінь і два зуби, так?
Два корні, один зуб.
Ну, то треба, то треба. Ну, там зуби мудрості.
Напевно.
Ті задні?
Угу.
Ну, зуби мудрості. Ну, трошки, знаєш, тепер мудрий не будеш. Не? Бо кажуть, як вириваєш зуб мудрості, то вже трошки, знаєш. Взяв собі гарячу кружку, бо, знаєте, то треба зараз трошки поважати на то, що вирвано. Я взяла щавель, захотіла щавльового борща. Взяла два авокадо, бо сьогодні вже нема. Дві кави. Віталій каже, може, ковбасу візьмемо? Я кажу, та давай, кажу, але як ти її їсти будеш?
Та якось буду.
Так, взяли м'ясо, взяла три стегна курячі і гриби взяла.
До чого гриби?
Я до тої пасти, знаєш, тоді з грибами, з тим, вона дуже смачна, правда?
Угу.
І все, але каже Віталік, що треба було борщ взяти, а борща не було. То треба йти тут в магазин і ще борщ йому взяти, знаєте, бо то три, розумієте, то три. Я кажу, ви зараз так то все буде боліти, що я собі навіть не можу уявити. А я зараз так легонько, ти лягай, я ще піду в магазин, вершки куплю, цей прийду і капарю їсти. Щось накапарю, а ти собі поки відпочивай, тому що відпочивати зараз треба. Зараз це буде все буде.
Та добре.
Та все, я вже не смію, все нормально, все нормально. Та й так.